Кількома пікетами розпочалося сьогоднішнє засідання сесії Рівнеради. Жителі вулиці Струтинської, підприємці ринку Дикого, представники краєзнавчого музею і забудовник прийшли на сесію вимагати вирішення їхніх питань. Але все по порядку. Мешканці чотирьохповерхівки, що на вулиці Струтинської, тринадцять А, звинувачують депутата Рівнеради Василя Немиша у незаконному будівництві одинадцятиповерхівки. Мова йде про його підприємство «Рівне Екобуд».
У нас проблеми серйозні з газом. В деяких під'їздах уже Рівнегаз прийшов і опломбував котли, тобто заборонив користуватися газом в квартирах. Вся ця проблема з газом виникла через те, що наш будинок, який був на чотири поверхи, до нього без, тобто не самостійно, а до нього приточили, прибудували одинадцять поверхів будинок.
Проте Немиш заперечує усі звинувачення і каже, що пропонував мешканцям вирішити це питання.
Зроблений проект, забудовник сказав, і до шостого липня всі котли там будуть вказані. Це просто піар-компанія, яка чернить нашу партію і особисто мене.
Врешті депутати проголосували за створення робочої комісії, яка буде розбиратися у цьому питанні. Ще одне скандальне будівництво, яке обговорили на засіданні – одинадцятиповерхівка на вулиці Толстого, що поблизу краєзнавчого музею.
Під час проведення громадських обговорень щодо будівництва на вулиці Толстого та перспектив забудови центральної частини міста Рівного, які відбулися тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року в приміщенні міського будинку культури вулиця Соборна, три Д, був повністю знівельований формат, за який проголосувала депутатська група, та не були заслухані запрошені тридцять шість експертів з даного питання. Внаслідок цього одна з сторін відмовилася брати участь в заході, тому просимо вважати обговорення такими, що не відбулися. Підписи всієї робочої групи.
Свою позицію висловили і забудовник, і представники громади.
Наразі є спланована акція, коли цей музей використовується просто як привід. За два роки нічого в тому музеї не зробили ремонт, щоб його відновити, але піаряться на цьому всі. А де були, коли інші об'єкти будувалися? Де, де були протягом двох років? Де була робота управління культури? На всі заходи, на сесії, на всі обговорення, на всі комісії ходять працівники-бюджетники.
Сьогодні існує попереднє рішення міської сесії, міського голови, заступник Хмілецький підписав дозвіл на будівництво триповерхового будинку. Паралельно були видані містобудівні умови і обмеження і отримана е, декларація на будівництво дванадцятиповерхового будинку. Я хочу, щоб ви, депутати, дослухались до здорового глузду і не порушували статут громади, чинне законодавство і рухались в межах закону.
А бійці полку «Азов» і взагалі запропонували встановити поблизу музею капличку. Проте міський голова Рівного Володимир Хомко зупинив обговорення, адже це питання не внесено в порядок денний сесії. Не менш жвавою була дискусія щодо продовження договору земельної оренди на території ринку Дикого. Ситуація ускладнювалася й конфліктом між деякими мешканцями вулиці Здолбунівської і підприємцями.
Ці люди, котрі живуть в умовах, де навколо ринок, використовують своє становище і в основному всіх задовільняє. Проте є сім'я Е, Адреса Здолбунівська, двадцять три, де проживають Ольга Криш і Юрій Сухий. Е, У них є певне несприйняття, і вони вважають, що є цілий ряд порушень законодавства з боку адміністрації ринку Дикого.
Після заслуховування всіх сторін із умовою до підприємця владнати ситуацію, усунути порушення і надати можливість вільного сервітуту проходу та проїзду, депутати таки проголосували за продовження договору оренди на три роки.
Дякуємо вам.
Все, будьте здорові. Друге питання.
Обрали депутати і нового секретаря. Блок Петра Порошенко залишили за собою квоту і тридцять один депутат проголосували за Сергія Паладійчука.
Будь-яка влада рано чи пізно стане опозицією, будь-яка опозиція рано чи пізно, рано чи пізно стане владою. А якщо ви вдумаєтеся в сенс цих слів, ви зрозумієте, що це насправді глибока мудрість, тому що ми маємо бути виваженими, конструктивними, не робити так, щоб потім було соромно один перед одним за е, ті речі, які робили або при владі, або опозиція е, допікала чи дорікала владі. Тому, шановні колеги, шановні депутати, шановні присутні, я докладу усіх зусиль, керуючись цією приказкою, щоб нам з вами не було соромно дивитися один одному в очі і щоб нам не було соромно дивитися в очі нашим виборцям.
Крім того, депутати Рівнеради обрали нового голову бюджетної комісії. Ним став свободівець Олег Карпяк і проголосували за електронні петиції. Відтепер кожен рівнянин зможе звернутися до депутатів і мера в онлайн-режимі на сайті Рівненської міської ради. Наступна сесія відбудеться у четвер, двадцять третього червня. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.